Послухайте казочку «Вовчик Мурчик і сила м'якого серця». У темному лісочку біля великого озера жив маленький вовчик на ім'я Мурчик. Він був не такий, як інші вовки. У нього були м'які лапки, тихенький голос і добре серце. Але старші вовки сміялися. Вовк має бути грізний, має гарчати, а не допомагати зайцям з будівлею хати. Мурчик мовчав. Він і справді допоміг зайчику Квіку скласти паркан, витер носа мишеняті, що плакало, і навіть співав колискову лисеняті, яке не могло заснути. Одного разу в лісі сталася біда. На маленьке дерево біля школи впала блискавка, і воно загорілося. Усі звірята злякались і поховались. Вогонь наближався до пташиних гнізд. Тоді з тіні вийшов Мурчик. Він бігав до озера, приносив у відрі воду, обгорнув мокрим покривалом гнізда і кликав друзів. Не бійтеся, разом ми врятуємо дерево. І всі побігли за ним. І потім ще довго згадували, як вовчик з м'яким серцем врятував ліс. З того часу старші вовки більше не глузували. Сила – це не тільки в гарчанні, казали вони, справжня сила в добрих вчинках. А Мурчик просто усміхався і ніколи не соромився бути собою.